Усім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми будемо в мас-маркеті робити огляд, а саме в Massimo Dutti. Там якраз знижки, давайте глянемо, що є там прикольного. Привіт вам з примірочної. Сьогодні, окрім Massimo Dutti, також вам покажу, що цікавого є у Zara. Ну а розпочнемо ми з верхнього одягу. Знайшла ось такий от пуховик в красивому світлому бежевому відтінку. Він продається зі знижкою. Раніше він коштував чотири тисячі вісімсот, а зараз три тисячі шістсот. Знижка двадцять п'ять відсотків. На жаль, на таких розпродажах розміра є не усі, ельки не було, тому приміряю М-ку, і М-ка на мене виявилась маленькою, тісноватою, і рукавчики тут закороткі, і сама по собі вона дуже сильно облягає. Дуже класної якості курточка, як і зрештою всі речі в Massimo Dutti, дуже вона комфортна, красиво, мило виглядає, і її ціна зі знижкою дуже навіть прийнятна, як на мене. Далі буду приміряти пальто в кольорі Camel, воно йде таке, як кімоно, і продається з дуже хорошою знижкою, практично п'ятдесят відсотків. Раніше воно коштувало дев'ять тисяч, зараз чотири тисячі шістсот. І давайте подивимося його склад. Написано сто відсотків віскоза. Я так розумію, що це підкладка, хоча підкладки тут немає. Ось тут можна прочитати склад тканини: сімдесят один відсоток вовна, двадцять вісім відсотків поліестер, але тут ціна інша, трішки вища, п'ять тисяч шістсот. Тому з ціною якесь таке от невеличке непорозуміння, хоча, можливо, воно продавалося з однією знижкою, а тепер іще з більшою. Ну і ось так воно виглядає в примірці. Пальто в розмірі М, оскільки воно йде широке, вільне, то мені воно прекрасно підійшло. Навіть рукавчики можна підгинати, тобто тут довжина рукава вже дуже хороша. Надзвичайно класний, комфортний, мені дуже сподобалося. Я б таке однозначно носила, але не знаю, чи стільки б заплатила. І ще мені сподобалися ось такі замшеві чобітки в бежевому кольорі, вони з натуральної замші. Раніше коштували сім тисяч п'ятсот дев'яносто, зараз три тисячі п'ятсот дев'яносто, знижка п'ятдесят три відсотки. Дуже хороша знижка на них також, але, на жаль, вони мені не підійшли в підйомі. Це тридцять восьмий розмір, але підйом такий, що мені нога туди не помістилася. Також мені дуже сподобався ось цей светр в молочному кольорі. Він також продається за півціни, раніше коштував три тисячі двісті, зараз тисяча шістсот. Дуже хороший у нього склад, п'ятдесят п'ять відсотків вовни, п'ять кашеміру, сорок поліаміду. Приміряю його в розмірі ікс ель, оскільки в магазині було лише два розміри, один в ікс ель, інший в S. Все-таки хотілося б на розмір менше, оскільки лінія плеча тут дещо сповзла і рукава дуже довгі. Попри те, що розмір мені не зовсім підійшов, я навіть задумалася, можливо, купити собі цей светр, адже він надзвичайно м'який, надзвичайно комфортний і склад тут просто причудовий.
Також сподобалась мені ось ця довга джинсова спідниця красивого темно-синього кольору. Вона також зараз продається у пів ціни. Раніше коштувала три тисячі сто дев'яносто, а зараз вона коштує тисяча сімсот. Склад тканини тут сто відсотків бавовна. Вона такого А-подібного силуету, добре тримає форму, дуже класної якості, спідниця ще й за хорошою ціною. Це, до речі, сороковий розмір, і от спідниць були різні розміри, можна було собі підібрати. А ми з вами рухаємося далі, і наступним буду приміряти ось такий атласний топ з мереживом. Він в такому красивому кольорі шоколаду. За складом причудовий, він на сто відсотків з віскози, а розмір взяла собі L. Дуже тендітний і дуже красиво тут зроблене мереживо. Мереживо сто відсотків нейлон і топ також зі знижкою непоганою, коштує зараз тисячу шістсот гривень, раніше коштував дві тисячі триста. Топ іде в такому стилі нижньої білизни, дуже романтичний, класний, мені здається, з джинсами буде виглядати просто супер. Звісно, сюди треба було вдягнути іншу нижню білизну і, можливо, на розмір все-таки менший взяти, оскільки він збоку трішечки мені відтопирюється. Непоганий топ, але ціна у нього все-таки кусається. Навіть зі знижкою, якщо б він був шовковий, то, можливо, б виправдана була ціна, а от за сто відсотків віскозу все-таки я б, напевно, такі гроші не віддала. Також дуже мені сподобався ось цей яскравий червоний лонг, він на сто відсотків з вовни, продається зараз за пів ціни, раніше коштував три тисячі двісті, зараз тисяча сімсот. Тканина дуже тонесенька, він йде такий як напівпрозорий, сюди теж треба добре підібрати нижню білизну, аби він виглядав нормально. Взяла його собі у розмірі L, тому рукавчики, можливо, надто довгі, але знаю, багато хто любить, коли ось такі от подовжені рукава. Також взяла приміряти ось таку шкіряну куртку, написано, що це сто відсотків овеча шкіра. Раніше вона коштувала дванадцять тисяч, зараз коштує вісім тисяч шістсот. Шкіра тут дуже класної якості і сама куртка причудова. Надзвичайно мені подобається, йде така от вкорочена і класно поєдналась з цим червоним гольфом. Ця куртка в розмірі М, мені все-таки потрібна була б Елька, аби я в ній себе почувала вільно. Але, на жаль, Ельки не було, залишилась теж обмежена кількість цих курток, одна М-ка і, якщо не помиляюсь, ще дві Есочки. Ну, це такий от великий мінус всіх розпродажів, що швидко все розбирають, розхапають і залишається обмежена кількість речей і обмежена кількість розмірів. А загалом куртка причудова, я думаю, навіть через відео видно, наскільки вона якісно виконана і зроблена. Просто мрія таку знайти десь в секонд-хенді. Але я думаю, хто шукає, той знаходить, тому, я думаю, у мене все попереду.
Ще мені сподобалася ось така леопардова атласна спідниця, вона на сто відсотків з віскози. Продається також з хорошою знижкою, зараз її ціна практично дві тисячі гривень, раніше вона коштувала три тисячі вісімсот, сорок сім відсотків знижки. Розмір взяла сороковий, адже от на спідниці попит не такий великий, як на куртки, і справді залишилося дуже багато. Розмірів є великий ще вибір. Ця спідничка теж такого А-подібного силуету, дуже жіночна, романтична, тканина така от легка, попри те, вона щільна і не просвічується. І сюди я ще вдягнула шкіряну косуху, вийшов, як на мене, чудовий образ. Сюди б ще вдягнути чобітки, які, на жаль, мені не підійшли, замшеві, так, в бежевому кольорі. І взагалі б усе було б ідеально. Я б от всі ці речі от прям купила, так би й носила. Напишіть в коментарях, як вам цей образ подобається, не подобається, що з цих речей ви б собі, можливо, купили, як вам взагалі ціни, вважаєте ви їх нормальними чи, можливо, зависокими, і як ви ставитесь до бренду Massimo Dutti. І ще взяла до примірочної ось такий синій светр, взяла його через його чудовий склад, тут дев'яносто п'ять відсотків вовни, п'ять кашеміру. Ви, напевно, всі знаєте, мої постійні глядачі, що я фанат натуральних складів, завжди хапаю речі, де бачу кашемір, шовк, вовну, тому ось цей магазин теж не виключення, взяла ось цей от светрик до примірки, тим більше він продавався зі знижкою. Зараз його ціна дві тисячі гривень, початкова його ціна дві тисячі шістсот, тобто знижка у шістсот гривень. Ось так він виглядає зблизька, вовна тут абсолютно не колюча, а за рахунок того, що є кашемір, ще й дуже м'якенька. І ще мені сподобався ось такий сірий жилет в розмірі М, він йде доволі об'ємний і зі знижкою продається також. три тисячі вісімсот початкова ціна, зараз дві тисячі шістсот коштує. Ось такий жилет вигляд має в примірці, все-таки сюди б пасувало вдягнути щось під низ, якусь блузу, але блуз не було, тому вдягнула його ось таким чином. Забула вам озвучити склад тканини, він на сто відсотків з вовни. І ще мені надзвичайно сподобалась ось така от курточка-бомбер, вона вельветова, з чудовим теж натуральним складом, ацетат, модал віскоза тут, ну але ціна у неї така от немаленька, навіть зі знижкою, чотири тисячі коштує, початкова її ціна була сім тисяч. Ця курточка в розмірі М, вона чудово підійшла і надзвичайно трендово класно виглядає, цілком в моєму стилі, я б таку з задоволенням носила. З Massimo Dutti це була моя остання знахідка, ми з вами переміщаємося в інший магазин, ми йдемо з вами в Zara. І зараз там також діють новорічні міжсезонні знижки, отже, привітики вам з примірочної Zara.
І тут ми з вами також почнемо з верхнього одягу. Сподобався мені ось такий молочний бомбер. Його ціна тисяча триста гривень, раніше він коштував дві тисячі. І гляньте, тут склад хороший, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків поліестру. Взяла його в розмірі ікс ель, і цей розмір просто чудово підійшов. Він такий, от бачите, вільний, класний, оверсайзний. Думаю, що якщо б у мене була потреба от в такій весняній куртці, скоріше за все, я б собі його купила. Адже у ньому все чудово. І колір тут класний, і склад тканини, і сам крій теж дуже прикольний. Не прикольне лише в Зарі освітлення в примірочних, дуже сильно все засвічується. Ще мені сподобалась ось така стьобана вкорочена куртка в кольорі хакі. Її ціна дві п'ятсот, продається вона без знижки. Я так розумію, що вона вже з нової колекції. І ось такий вигляд вона має в примірці. Йде з такими двома накладними кишеньками, взяла собі її у розмірі L. Крій мені тут дуже подобається, вона внизу трішки стягується і на рукавах має такі як гумки, теж можна собі постягувати. Єдине, що для мене мінусом є її колір. Не дуже люблю ось ці такі от відтінки хакі. І ще взяла до примірочної ось цей кардиган, зізнаюсь, взяла його через склад, адже в Зарі не так часто бувають речі з вовни, а він на сто відсотків з вовни, ще й продається зі знижкою, ціна тисяча триста, перша його ціна дві тисячі. Також взяла його в розмірі L, і якщо склад тут причудовий, колір в принципі непоганий, то гудзики якісь от мені зовсім не подобаються, вони тут ні до чого, простять увесь виріб. А от якість вовни тут хороша і сама тканина абсолютно не колюча. Я приміряла минулого разу светрик в Зарі теж повністю з вовни, він був дуже колючим, прям нестерпно, його було б надзвичайно складно носити, а цей в носінні дуже комфортний. І ще знайшла на знижці ось таку от замшеву сумку. Коштує вона дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, раніше коштувала тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, тобто знижка у триста гривень. І я вам показувала таку ж сумку, тільки в чорному кольорі, я була знайшла в секонд-хенді. Там вона заважила всього-навсього на вісімдесят п'ять гривень. Ось така от сумочка, вона з коров'ячої шкіри, і, як бачите, і в секонд-хенді можна знаходити речі з нових колекцій. Хто не бачив моє попереднє відео, обов'язково подивіться. На цьому ж з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.